От тепер іде запис.
Як враження, та?
Єсть! Все.
Ура, ми прийшли.
Це на камеру знімаєш, так?
Та.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини
І попрошу
вітру з горів, аби він не спав до днини, хай несе
на вільних крилах
на кишері
і діброви кінця,
де моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
Я несу
любов за журу, мрію молоду. І цвітуть сади для мене, я до тебе йду.
На най на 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 най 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 на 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 най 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 на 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 най най най.
Ура, наступні прийшли. Василько. Вітаємо на Говерлі.
Мені підкажуть карі очі, чорні брови, люба моя, люба моя, світе ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І цвітуть сади для мене, я до тебе йду. На-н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 а.
Як враження?
Вау!
Всім любові, щастя!
І багато племінників. Лиса гора, сонечко, да? Фотка Лиса гора.
І Пенін, правду я казав?
Та то близько, більше
Що Таня не дійде.
Ну я ж теж так скажу.
Так.
Що, ставки робили?
Ні, ну я зранку ще казав, типу, коли вона тільки вона ледь дійшла до цієї, до Заросляка.
Вона вже йшла.
Останні, хто змогли дібратися на Говерлу з нашої команди.
І зразу враження на камеру. Скажи, правда, це було легко. Я думаю, ми сьогодні спустимося і піднімемося ще раз.